Угу. Як ти вилазиш? Я вже все позакривала. Да-да. Це ти мені відповідаєш, да? Типа просто. Ловкость рук и никакого мошенничества. Так, давай, я хочу вже відпочивати. Залазь сам в клетку. Бо щас спіймаю, на 10 замків закрию тебе. Давай. Ну все, давай, у мене голова болить, я хочу відпочивати. Давай. Пока нема воздушной тревоги и свет не выключи. А если свет выключить, то нормально, я тебе спіймаю. Давай. Яша, не виділуйся. Ти вже мене закумарив. Давай.